Можна дивитись на картину тиждень і потім ніколи про неї не згадати. Можна дивитись на картину всього секунду і пам'ятати її все життя. Досі не можу повірити, що ця книга закінчилась. Можливо, на папері вона й закінчилась, але в моїй душі вона житиме ще довго. Сьогодні говоримо про Донну Тартт та її книгу «Щиголь». Так, вирішив оглядати ще й зарубіжну літературу, аби об'єктивніше оцінювати українські книжки. Отже, Донна Тартт – американська письменниця 63-го року народження, родом з Міссісіпі. В 30 років написала перший роман «Таємна історія», жанр якого можна визначити як обернений детектив. Група з 6 студентів з'ясовує не хто скоїв вбивство, а чому воно було скоєне. Книга одразу стала бестселером. Видавець одразу надрукував наклад у 75 тисяч примірників при середньому для новачків накладі у 10 тисяч примірників. Далі в 2002-му «Маленький друг» – симфонічна драма про родину з півдня Америки і перша нагорода – літературна премія імені Сміта, яка, на жаль, перестала існувати з 2005 року. Ну і нарешті «Щиголь» або «Щиглик» – вершина творчої майстерності авторки. Книга, яка отримала Пулітцерівську премію 2014 року і таким чином доєднала Донну Тартт до списку таких лауреатів, як Ернест Гемінгвей, Гарпер Лі, Вільям Фолкнер. Книга також дала вхід письменниці у список топ-100 найвпливовіших людей Америки 2014 року за версією Time. Кожну книгу Донна пише по 10 років, і з «Щиглем» це відчувається у вичитаності, філігранності кожного рядка цієї 800-сторінкової драми, у природності стилю, який поглине вас з перших сторінок. Таких книжок, як «Щиголь», за 10 років з'являється штук 5, не більше. Вона написана із розумом, і з душею. Донна Тартт презентувала публіці блискучий роман. Сюжет. Прийшовши до тями після вибуху в музеї, 13-літній Тео Декер отримує від старого чоловіка, що помирає, каблучку та рідкісну картину із наказом винести їх із будівлі. Тео доведеться поневірятись по різних домівках та родинах від нью-йоркських меценатів до номера в Амстердамі, а картина стане й тим прокляттям, що потягне його на самісіньке дно, і тою соломинкою, що допоможе йому вибратись на світло. А ще там є персонаж на ім'я Борис, виходець з України, який розмовляє українською та російською мовами. І хоча прямої мови ми тут не почуємо, і авторка не дає жодних оцінок щодо нашого менталітету, все одно ця маленька деталь трошки зближує нас із сюжетом. Коли читав книгу, постійно згадував слова Еміті Гейдж про те, що читання справжньої прози мусить бути схожим на мрійництво, так само принаджувати насолодою від процесу. І саме так можна сказати і про «Щигля». Кожна сцена виписана ну просто перфектно, в деталі нарешті хочеться вчитуватися, по цеглиночках збирати у себе в голові зображення. Лишень послухайте, як легко і невимушено і водночас яскраво Донна Тартт змальовує просту поїздку Тео в таксі. Ми їхали квапом по парк-авеню, повз вишикувані у шеренги червоні тюльпани.
Болівудська попса, викручена до тихого, майже підсвідомого ниття, гіпнотично зміїлася та мерехтіла на межі моєї чутності. На деревах щойно з'являлося перше листя, хлопці з доставки Дагостіно та Христидес штовхали візки, сповнені продуктів, змучені менеджерки пружинили на підборах по тротуару і тягнули за собою неслухняних дошкільнят. Двірник в уніформі змітав сміття з канав у совок із довгою ручкою. Юристи та брокери тиснули одне одному руки й супили брови, поглядаючи на небо. Поки нас трусило вздовж авеню, мама виглядала недобре і чіплялась за підлокітник, я дивився у вікно на засмучені, запрацьовані обличчя. Схвильовані люди, вдягнуті в дощовики, жужмляться в сірих натовпах на переходах, інші п'ють каву з картонних горнят, розмовляють по телефону, зизом дивляться по сторонах. Так само й інші аспекти тексту. У кожного персонажа не тільки свій характер, але й своя унікальна мова. Тобто ти на рівні тексту, на кожній сторінці бачиш цю різницю, а не просто запам'ятовуєш, ага, оцей блондин, а та любить антикваріат. Оповідь від імені Тео змушує буквально переселитися в його тіло. І коли він, скажімо, надто захоплюється наркотиками, ти не відчуваєш огиди чи несприйняття, ти це розумієш. Ти виправдовуєш його так, як виправдовував би себе. А й дійсно, хто знає, як би я вчинив у такій ситуації, у такому віці, у такому оточенні. Оцей ефект переселення вразив мене найбільше. Вже з 200-ї сторінки я знав, що оглядатиму Щигля, але я ніяк не міг перемкнутися в цей режим оглядача. Ну, знаєте, коли читаєш текст і вишукуєш в ньому файні цитати, влучні моменти, аналізуєш сюжетну логіку, сцени з точки зору їх доцільності. Тиждень я просто пропадав у книзі, і коли вона закінчилася, я відчув пустку і необхідність заповнити її якоюсь важливою ідеєю, якоюсь думкою, яку я залишу в собі і яка стане відбитком, наслідком прочитання цієї книги. І така думка в мене врешті знайшлася. Я давно зрозумів, що для мене важливі лише ті істини, яких я не розумію і не зможу зрозуміти. Все загадкове, неоднозначне, непоясненне, все, що не вкладається в історію, що не має жодної історії. Яскрава пляма на ледве помітному ланцюжку, сонячний клаптик на жовтій стіні, самотність, що відокремлює кожне живе створіння від іншого живого створіння, сум невіддільний від радості. Допускаю, що можу бути дещо упередженим у своєму захопленні книгою, оскільки останнім часом я часто думаю про те, що нас оточує надто багато речей. І коли нас питають про наші бажання, ми скоріше згадуємо річ, яку хочемо купити наступною. Але ж усе знецінюється, вичерпує себе, викидається. Цікаво лише те, що нове. І от нарешті, звісно, картини.
Вони вічні, вони мають нескінченну цінність і вони несуть в собі красу. От істинний сенс речей, мистецтва, про який ми забули.
Краса змінює саму структуру реальності.
Можливо, й сенс нашого життя полягає в тому, щоб залишити після себе вічну красу, красу, виражену в речах, в мистецтві.
І я додаю свою любов до історії людей, які теж любили красиві речі, виглядали їх усюди, діставали з вогню, шукали їх, коли вони зникали, намагались зберегти їх та врятувати, передаючи буквально з рук у руки, голосно кличучи поміж уламків часу наступне покоління тих, хто буде любити їх, та тих, хто прийде за ними.
А ще Донна Тартт в книзі досить детально описує навчання Тео, і я піймав себе на думці, що заздрю, наскільки інакша в них освіта. Так, між іншим, Тео може сказати, що проходить по програмі російську, не просто зарубіжну, а російську літературу, або читає основи історії мистецтва Янсона. Я гуглю цього Янсона і розумію, що це 500-сторінковий талмуд про мистецтво, про який я міг тільки мріяти в школі та в університеті. Можна лише уявити, яким би інакшим, кращим було би наше суспільство, якби кожен в рамках обов'язкової програми вивчав, як розвивалась творча натура людства. Довго ще можу говорити про цю книгу, і як талановита авторка прив'язала 200-літній шедевр мистецтва до актуальних викликів сьогоденності, і як майстерно передавала, не говорила про це, а показала весь спектр почуттів головного героя на кожній сторінці. Але, думаю, я вже зацікавив багатьох поціновувачів якісної прози. Хоча, звісно, є й інші думки. Наприклад, London Review of Books вважає «Щигля» дитячою книгою для дорослих, а The New Yorker взагалі відносить книгу до дитячої літератури. Дійсно, десь тут навіть можна провести паралелі з «Над прірвою у житі» Джерома Селінджера, про яку, до речі, колись The New York Times написала досить монотонно. Потрібно було викинути всі ті пасажі про шмаркачів та дурнувату школу. Одним словом, сподіваюся, що якщо ви таки вирішите читати цю книгу, то отримаєте таке саме глибоке емоційне задоволення, як і я. І так, до речі, ця книга скоро вийде в українському перекладі від видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Але, на жаль, це все, що я наразі знаю. Дякую за перегляд. З вами був Max Sushchuk. Діліться враженнями у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, аби популяризувати читання в Україні. Ну і нарешті «Щиголь».